Шо ти, друже? Сьогодні ми знову повернулися на нашу кам'янисту секцію, тобто на відвали, наші Криворізькі гори. Так, і сьогодні спробуємо знову, значить, подолати той підйом, який не дався минулого разу.
Loading, loading, track for the lyrics like I'm bowling, bowling. Keep
Ну,
But I told him, told him one more time, yo.
Сьогодні знову всі ті ж самі я, Артем і Юрчик.
А також я, бета триста.
Так, ну що, погнали. Щось я дуже швидкий. Хотів, як завжди. Самий перший, а вийду самий останній. Так, мабуть, маршрут Артема легший. Можемо, правда, зробити взагалі свій. Хо-хо-хо! Хо-хо-хо! Є!
Бляха, знову мене хазяїн завів у цю дупу. Минулого разу не добив. Так вирішив таки завершити справу. Це срака!
Доїхали до місця, де минулого разу зупинились. Он Юра вже майже. О, ні, перепочити вирішив. Ну, стояночка біля березки. Тьома там. Трошки відпочинемо.
Цей хуліган мене вже і в хвіст, і в гриву. Краще б на змагання якісь поїхали, ніж на цьому камінні ригати. Сподіваюсь, йому вистачить кеби не угандошити мене.
Не знаю.
Капець, ну сподіваюсь, що далі вже буде легше. Хоча хрін його знає, що їм в голову прийде.
Ой-ой-ой, Юра поліз. Ха-ха. Кайф! От така от локація. Зараз покажу, як ми їхали. Ось по цьому каньйону. Це ми ригали, ригали, ригали. Ось такий от каньйончик. Ну, я раніше навіть не міг уявити, що ми коли-небудь сюди поїдемо на мотоциклах. Я навіть не уявляв, що я тут колись опинюсь просто на двох ногами. А те, що ми тут будемо їздити на мотоциклах, це, звісно, розрив. Ну хулі, скіл росте. Так, тепер треба, треба глянути, що там наверху. Тьома! А тут через верх можна. І через верх прямо легше. Тому, мабуть, поїдемо по твоєму, щоб було веселіше. Хулі тут усе хоп-хоп-хоп заїхав. І по камінню спустився. А далі там уже накатана дорога. Тому будемо їхати по склону.
Там десь Артем за деревами. Оце по склону треба їй виїхати на той хребет. Я не знаю, як Юра там виїде. Там тупо, короче, прірва. Ну як прірва? В смысле яма. Ні розгону немає із-за каміння, нічого. Що Юра собі думав, не знаю. Ну, можливо, ми там всі опинимося. Якщо схибимо на, на схилі. Оце вже у нас сьогодні екстрім ендуро. Справжнє. Отут зараз ми поїдемо по схилу, і тут прям можна зригнути мотоцикл вниз. І буде летіти він довго і красиво. Уху. Ох, бляха. Можна прям полетіти. Нормально. Та не пизди під руку! На! Бляха, ну тут зараз зригне прямо тут. Занадто кут великий.
Хазяїн, ти давай полегше. Я вся в захисті, але це вже перебор. Може, назад поїдемо?
Чуть не влетів.
Бляха, в мене зараз акумулятор перегорить від напруги.
Фу. Пиздец! Кричали гості. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Трошки зригнуло, але нормально. Так, все, тушись, бо ти зараз мене скинеш.
Ух, ура! Я засейвився!
Хорош! Є! Так, коротше, тут треба трошки прибрати. Бо туди от не хочеться впасти. Юра, ну якщо ти там виїдеш, я тобі пам'ятник поставлю. Бляха, як Юра там спустився, я не знаю. Ой, Юра заліз. Ой, заліз. Фух. Оце, бляха, екстримчик. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ох ти ж собачка.
Не, надо вниз. Ну все, дальше, а далі легко.
Чого його так і тягне на це каміння? У мене вже резина така покоцана, що соромно перед іншими моторками. Боже, як же хочеться на пісочок або просто хоча би по землі проїхатись на повному газу, а не це от ригалово.
А, бляха.
Та всю резину мені стер об каміння. Вже буксую навіть на простих ділянках. Я не кажу про нову, хоч би цю перевернув, там шашечка ще попрацює. Йосип Босий, ти що, п'яний? Можна якось обережніше?
Ого, Юра, у тебе тут шлях. Та їбанувся. Я думаю, що тут буде, скоріш за все, трос. Без тросу тут ніяк. Ось клик диявола. І Юра прям під нього заліз. Я не знаю, як він виїде. Просто не знаю, як він виїде.
Що, Юра, розм'явся?
Да, все вже хорошо.
Так, а воно, бачите, зараз де ми там? Воно. Воно, ми спускалися звідти, туди отак і по хребту. Капець, звісно. О, Артем там уже доїжджає.
Люди добрі, допоможіть! Напишіть хоч ви цьому дурнику в коментарях, щоб він або їздити навчився, або по асфальту катав. До речі, якщо є бажання вкласти лишню гривню в розвиток цього каналу, то в описі є всі необхідні посилання, а ще можна оформити спонсорство. Але то таке, головне, не забувайте донатити на Зе Се У.
Так, по ідеї можна тут імпульсом заїхати. Фу, хлопці там ще намагаються знайти вихід. Треба було за мною їхати.